Добрий ранок, брати і сестри. Вчора В'ячеслав говорив із послання до Ефесян, і дуже люблю це послання. І на серці лежало продовжити роздуми навколо цього послання. Сьогодні поговорити недовго, але мітко про переможне Євангеліє, що дає нам силу, відраду в цей час катастрофи і битви. Взагалі слово «перемога», про що нам воно говорить? Перемога – це. Можна відповідати.
Досягання цілі.
Ціль, так. Смерть і кінець. Окей, так. Так. Коли є перемога, є ще розруха. Перемога досягається болем, стражданням, і перемога говорить про те, що є біль, втрата, ігнорування, страждання. В тебе є ворог. І це сьогодні близько для нас. Хочу згадати одну історію про двох друзів Генрі Форда і Томаса Едісона. У 1896 році молодий тоді ще інженер Генрі Форд працював в компанії Detroit Edison Company. І він там працював над створенням свого першого автомобілю. На одній із зустрічей він ближче познайомився з Томасом Едісоном, відомим уже тоді винахідником, бізнесменом. І Форд, будучи захоплений інженерією, наважився розповісти Едісону про свій проєкт – автомобіль із двигуном внутрішнього згорання. Після того, як Едісон уважно, розсудливо вислухав цього молодого хлопця, він сказав тоді знамениту фразу: «Продовжуй. Це чудова ідея». Ці слова надихнули Форда не зупинятися, коли він зустрічався з безліччю проблем, з безліччю труднощів і ворогів, які натрапляли на нього. Підтримка Едісона, авторитетної особистості, додавала Форду впевненості в своїх силах. І вже в майбутньому Форд заснував уже свою компанію, яка стала революцією на той час в автомобільній промисловості, зробивши автомобілі доступним для всіх. Едісон і Форд так і залишалися друзями протягом всього життя. Їхня зустріч стала доленосною для обох. В будь-якій війні, битві, перемоги, в будь-яких наших внутрішніх змаганнях нам треба ті, які скажуть: продовжуй, це чудова ідея.
Очікувана зустріч із Богом робить в нашому житті певні переоцінки, переоцінки наших пріоритетів. Що зробить тебе сильним для перемоги? Що надає тобі сили, наснаги тоді, коли все навколо проти? Ми співали, нехай кожен християнин не впаде від наміру ворожого. І це ж не про здоров'я, це про обман, якому сьогодні піддані дуже багато людей, які називають себе віруючими. І вчора вже В'ячеслав про це говорив, і це дуже було важливо зрозуміти, що в центрі післання до Ефесянам протистати хитрощам диявола, бо нам відомі його наміри. Він той обманщик, який прийшов обманути, вкрасти й погубити. Ми знаємо його наміри, і сьогодні, на превеликий жаль, ми страждаємо від його обману. Молода людина вірить, що її цінність складає від значка, який є в неї на телефоні. Молодий чоловік вірить, що його цінність складає автомобіль, яким він володіє. Він може жити десь у заброшених дворах, але в кредиті мати потужне авто, щоб коли він приїжджає, друзі сказали: «О, ти щось вартуєш». Хтось каже: я не я, поки в мене не буде от такої дружини, от такої долі, от такої зарплати. І наші долі можуть бути дуже далеко. Як Соломон казав, очі глупого на краю землі. Ми багато говоримо сьогодні про перемогу, але є одне. Одне але. А де ж взяти силу? Де взяти силу, щоб не розневіритися, не занепадати духом, зміцнятися? Де почути цей голос? Продовжуй. Ти цінний. Це чудова ідея. Апостол Павло цей контекст пронизує в кожному своєму посланні. Наприклад, в Римлянам він говорить: «Я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». І Євангеліє постійно зіштовхується із двома протилежностями: хто ми є і хто є Бог. Апостол в післанні до Єфесянам, він вчить, де знайти силу, щоб протистояти брехні. Ось чому сьогодні так багато біди, катастрофи і розрухи в моральних цінностях навіть християн. І я один із вас, хто бореться сьогодні за свіжість Євангелія. Буває, коли я виграю це змагання, а буває, коли я просто роблю це в рутині дня, роблячи те, що я хочу, бо так звик.
Проте Євангеліє – це реально шлях до свіжого життя, шлях до повноцінної перемоги, як добре почути це від Бога. Тому я пропоную дослідити нам першу частину, в першій частині послання апостола Павла до Ефесян, це з перших трьох розділів, де є декларативна суть того, хто ми є у Христі, а потім уже, що нам з цим робити, написано вже в 4, 5 і 6 розділі. І будь-яка фундація допомагає нам знайти силу. Що ж про фундацію каже апостол Павло, наприклад, в другому розділі? Ми візьмемо один лише уривок, знаменитий, глибокий уривок, це другий розділ з 1 по 10 вірш. Отже, в декларативній частині він виділяє один надважливий епізод. Єфесянам, другий розділ з 1 по 10 вірш. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були діти гніву, як і інші». Він досить серйозно згущує хмари над нами, даючи усвідомити, ким ми були і що ми мали. І він переходить від них до нас, від ви до ми. Він себе також зараховує в це число. Але потім відбувається сяйво проміння. Подивіться на четвертий вірш. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що він нею нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Ісусі Христі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Він наперед призначив, щоб ми в них перебували. Сьогодні ми не зможемо торкнутися всієї глибини цього тексту. На неї можна писати книги, проводити конференції, читати, писати дисертації. Це неймовірна глибина.
Але з практичної точки зору я хочу виділити лише два моменти відносно того, що дає нам Євангеліє. Є дві постійно свіжі новини в цьому тексті. Перша – ти абсолютний грішник, не дивлячись ні на що. І друге – ти прийнятий по вірі в жертву Христа. Давайте розглянемо перше. Перше – це велике розчарування. Це перші три вірші. Велике розчарування. Гріх є гріх, що б ти не робив. Гріх ніколи не зробить тебе щасливим. Він обкраде, він зруйнує, він уб'є. Він не буває в великих чи в маленьких дозах, адже гріх – це не те, що ми робимо. Гріх – це відділення від Бога, це пошук самоідентичності без Нього. Поглянімо, бодай, в перший контекст гріха в Буття, 3 розділ. Це намагання людини стати вільною від того, що говорить про неї Бог. Бажання, битва за незалежність, пошук самоідентичності без Бога – це і був причиною гріха. І уже гріховні вчинки виникали як наслідок того, що людина сепарувала себе від Бога. Часто чую в сторону віруючих наступні вислови, мов, ви живете за чужими правилами, ви не вмієтесь насолоджувати життям, ви, як маріонетки, вами управляє релігія, ви не вільні. Але що говорить текст? Насправді вільних людей не існує. І вся причина в тому, як Бог створив нас. Бог створив і нас визначає не фізична суть, що ми робимо, а духовна, хто ми є. Хто ми є, визначає нас. Адже людина стала живою істотою завдяки тому, що саме Бог вдихнув нас дихання життя. І тому поклоніння – це якраз є центральна роль, яка визначає наше життя і існування. Не потреби, а поклоніння. Ми є ті, ким ми є, бо Бог створив нас в поклонінні. Ми завжди поклоняємося, ми завжди підзалежні цьому. І якщо ми втрачаємо орієнтир із правильного джерела поклоніння, то ми не стаємо нейтральними. Апостол Павло говорить, що ми стаємо дітьми гніву, як і інші люди, які відступили від Бога. Діти гніву. Буквально в цьому контексті він показує взаємозалежність. Так само, як кожна тваринка народжує тварину згідно її природою. Людина народжує людину згідно її природою. Так само людина без Бога все, що продукує найкращі її вчинки, На них очікує Божий гнів. Вона може робити багато добрих справ, але вони її не спасають, вони її не визначають. Її визначає стосунки із Богом. Гнів Божий. Діти гніву, як і іншим. Саме більша печаль, що це характеристика не просто людини, а її стилю життя. Гріх – це смертельна хвороба, яка вбила людину. Навіть коли роблю добрі діла, все моє нутро пропитане неслухняністю Богу. Ми шукаємо схвалення, визнання, реалізацію, пошук самоідентичності без Бога. Наша гріховність перекреслює все добре, що ми робимо. Ми шукаємо сенс. І навіть той, хто думає, що сенсу не існує, він шукає в цьому сенс. Цікаво, Клайв Льюіс пише відносно пошуку сенсів, він говорить, якщо б Всесвіт був позбавлений сенсу, то ми ніколи б і не змогли запідозрити, що сенсу немає. Точно так само, якби у Всесвіті не було б світла, і як наслідок не було б істот з очима, ми ніколи б не виявили, що існує темрява. Сам пошук сенсу, саме прагнення битви за справедливість, тоді, коли діти сваряться і кажуть, це несправедливо, коли йому достався менший шматочок торта, говорить про більшого, який стоїть над нами, про пошук в нашому серці десь глибоко справедливості, яка не в ньому, не в мені, а вище за нас. Думка про рівність, про права, поняття нормально має підґрунтя того, хто має остаточне право на совість, добро і рівність. Але адекватна істина про Бога обов'язково зробить нас назавжди винними і невигойно хворими. Наш пошук схвалення, доброти, правди говорить про те, що є той, хто створив нас, і він бажає в нашому серці всього нас, а не половинки. І тільки тоді, коли ми зустрічаємося з Богом, найкращі наші досягнення стають нічим. Ми можемо хвалитися сім'єю, країною, досягненнями, знаннями, правилами, якимось фінансовим становищем, але тільки в світлі Божої істини ми побачимо, що все це сатанинський обман. Ісая був тим пророком, до якого звернувся Бог. Він був єдиним, до кого Бог захотів звернутися обличчям до обличчя в той час, І він би міг би застосувати це до себе. Я щось вартую. В цей час Бог хоче говорити зі мною. Ось я. Але коли він побачив Бога, яка його була реакція? Давайте прочитаємо Ісаї, 6 розділ, з першого вірша. Року смерті царя Озії. Бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його. По шість крил у кожного, двома закривав обличчя своє, двома закривав ноги свої, двома літав. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його». І захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. І тоді я сказав: горе мені, бо я занапащений, бо я, чоловік нечистоустий, сиджу серед народу нечистоустого, а мої очі бачили царя, Господа Саваота. І прилетів до мене один із серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого взяв він щипцями з наджертвенника, і він доторкнувся до моїх уст і сказав: ось доторкнулося це до твоїх уст. Відійшло беззаконня твоє, твій гріх окуплений. І почув я голос Господа, що говорив: кого я пішлю, і хто піде для нас? Я відказав: ось я, пошли ти мене. В Божій присутності ми починаємо розуміти одну лише думку. Я грішник. Я нечистоустий. Я не заслуговую на те, що Бог робить через мене. Я не вартий цього. Це не від мене. Це Його бажання. Я нечистоустий. Я недостойний, мій народ недостойний. Але, Боже, а що хочеш ти? І Бог очищає його. У Божій присутності може бути тільки один святий. Це той, який святий, як Бог. І в цій історії Ісая викликається, сам того не підозрюючи, що він і стає прообразом Сина Божого, який єдиний достойний прийти і очистити нас. Тут є схильність порівнювати себе з гіршими, створювати доступну систему правил, традицій, яку можна виконати, щоб виправдатися самому, яку можна виконати, хоч і тяжко, щоб догодити своїй самоправедності. Проте єдине, що дає насолоду від Євангелія, це розуміти глибину своєї абсолютної безпомічності. Ми були діти гніву, як і інші. І тільки погана новина робить Євангелію чудовою новиною. Бо другий момент – це Божа велика радість.
Божа любов сильніша мого гріха. І ось четвертий вірш відкриває нам цю картину, не дивлячись на те, навіть всупереч те, ким я є, мертвий по своїм ділам, не маючи надії, Бог же. Ця перспектива нам відкриває не нас кращих, покращених чи найкращих. Відкриває Бога, який щось робить в нашому житті, який вмішується в наше царство смерті. Бог же багатий на любов, багатий на милосердя, нас, які цього недостойні, Він відроджує. Не тому, що, а всупереч. Вся наша надія в одному малесенькому але. Бог же. Бог не змирився з нашим самознищуючим способом життя. Він знає твій біль. Він знає наш гріх. Цей гріх привів Творця Всесвіту на хрест, бо Він любить. Гріх ламає наше життя. Гріх ламає родини, цілі, але Бог відновлює. Що ж тоді це Євангеліє? Я думаю, всі ви знаєте цю легенду про марафонський забіг. Звідки виникла ця назва? Ця легенда свідчить про те, що в 490 році до Різдва Христового грецький воїн пробіг близько 40 кілометрів від поля битви для того, щоб сповістити своєму народу, що їхня армія отримала перемогу над персами від Марафону до Афін. І за переказами, коли він вбіг в місто, він викликнув: «Радійте, ми перемогли», і від виснаження там же помер. Цікаво поєднати це з Євангелієм. Адже Євангеліє – це не заклик, що нам треба робити, а добра новина. Чим відрізняється заклик від новини? Коли армія, яка знаходиться далеко в чужій країні, отримала перемогу, вони послали гінця, що мав зайти в їхнє місто і мав об'явити народу про перемогу. Що змінюється в цьому місті? Вони відкривають брами, Вони випасають худобу, місто починає жити, радіти, готувати найкращі страви в очікуванні царя-переможця, який повернеться. Вони ще не бачать царя, але вони почули Євангеліє. Їхній цар там далеко здобув перемогу і вже рухається до них із завойованим. Це назавжди змінило їхнє життя, їхню тотожність, їхній побут. Та новина, яка там здійснилася і прийшла в їхнє життя, ще не бачили вони цього, але вже змінили їхнє життя. Нам потрібно повірити це. Ми не здивуємо Бога своїми гріхами. Ми не розчаруємо Бога, адже Він нами ніколи не був очарований. Бог побачив кожен наш гріх вчора, сьогодні і завтра і вирішив нашу проблему єдиним, що можна було зробити. Я, каже, очистив тебе. Як? Принісши себе в жертву. Друзі, коли ми говоримо про Євангеліє, важливу фразу в Євангелії займає не те, що ми робимо для Бога, а те, що Бог зробив для нас. І як наслідок це визначає, що ми спроможні зробити для Нього, адже це міняє не наш статус сьогодні і назавжди. Хтось дивиться і каже на нас: я знаю, ти можеш. Продовжуй. Ти можеш, тому що не ти, тому що Бог. Бог же. Кожен раз. Тоді, коли якась невпевненість, якийсь гріх, якісь конфлікти, війна, розруха, хвороба починають тиснути на тебе, що ти собі говориш? Чи шукаємо ми самовиправдання, чи ми шукаємо собі пояснення, чи ми шукаємо собі самозвинувачування, чи ми кажемо: Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов Він полюбив і віддав за нас себе. Тому наш заклик, друзі, проповідувати Євангеліє собі щодня. Я не здивую Бога своїм гріхом, але я здивую Його своїм невірством, адже Він прийняв мене. Боже, допоможи мені тримати Тебе в пам'яті, Твою жертву і Твою перемогу. Насолоджуватися Христом, і тоді поступово світ втрачає свою привабливість. На фоні відкритої для тебе любові, якою Бог любить тебе всупереч моїй недосконалості.
Це затьмарює принади світу, які пропонує мені диявол. Саме цю стратегію апостол Павло використовує для того, щоб донести людям Євангеліє, і те, що він буде говорити в 4, 5 і 6 розділі, ґрунтується на тому, хто ми є в ньому. Якщо нас не приваблює те, хто ми в ньому, ми будемо неодмінно програвати перед тенденціями цього світу. Бог же, ось що визначає наше Євангеліє. І потім він буде говорити за єдність, за шлюб, за підзвітність, за стосунки батьків і дітей, начальства і підлеглих, за духовну боротьбу. Але все це стає можливим тільки тоді, коли ми проповідуємо собі Євангеліє щодня. Ми грішники, спасенні по благодаті. На фоні досконалої любові, недосконала любов цього світу має дуже невзрачний вид, коли ти порівнюєш біле і найбіліше. Не ловись на поступки диявола, який говорить тобі, що ти нездатний, неспроможний, безсилий. Не ловись на його поступки, коли він тобі каже протилежне, ти сильний, ти можеш, ти самодостатній. Тому що нас спасає не те, хто ми є. Нас спасає розуміння того, що ми не заслужили, ми діти гніву від природи, але Бог робить нас чимось іншим в ньому. І саме тому він тоді в кульмінації підводить нас до 10 розділу. Ми спасені не від добрих діл, а на добрі діла. Тоді ми можемо їх виконувати, коли змінюється мотив в нашому серці. Не досягти, щоб він схвалював мене, а він схвалив на основі моєї віри для того, щоб я був слухняний йому. Нехай Бог збагатить сьогодні наше серце. Тоді, коли в процесі навчання ми будемо досліджувати Його Слово, будемо занурюватися глибоко в Нього, але там побачимо нас грішних, і це не шокує нас, бо це не шокувало Бога. І побачимо там велику любов Божу, яка проявлена нам щодня. Це дає нам силу, свіжість і рефлексію на те, що зробив нам Бог, ми перетворюємо на хвалу Йому, на подяку і на практичне служіння. Амінь. Давайте помолимося за це. Благословений наш Бог, який тримаєш нас в своїх руках. Благословений ти, що не забуваєш про всі дні нашого життя, про наші перемоги і падіння. Ми не шокуємо тебе своїм гріхом, але шокуємо тоді, коли ми намагаємося самотужки вирішувати наші проблеми. О Боже, допоможи нам, бачачи, який ти святий і праведний, великий і сильний, могутній і люблячий, не вірити обманам диявола.
а повірити Тобі. Сьогодні скільки багато уловок. Він намагається обманути нашою значимостю або нашою нікчемністю. Але насправді наші стосунки визначаються не нами, а тобою і нашою готовністю відгукнутися на те, що ти зробив для нас. Господь, хай в нас сьогодні буде день перезавантаження наших стосунків з тобою, для тебе, для слави і хвали благодаті Твоїй. Амінь.